Не буває простого шляху. Хоч Господь тримає в долонях, випробовує стійкість, терпіння, сум і радість дає в наші долі. Не дарма у житті призначено різні труднощі, випробування. Після них ми раптово бачимо, хто є справжній, а хто удавання. Лиш пройшовши крізь біль і журбу, зрозуміємо правду просту. Хто цінує, хто поруч стоїть, хто шукав у нас користь одну. Одним людям ми дорогі, їм по-справжньому ми необхідні, іншим просто дуже зручні, а комусь взагалі не потрібні. Хай життя відсіває непотріб, хай нещирі проходять повз нас. Одиниці залишаться поряд, хто без лесті, фальшивості фраз. Не дарма, ой не дарма, все в житті сузір'ям заплетено. Може, дано, щоб доля сама підказала, де міць, де мереживо.